п'ятдесят тисяч гривень за дитину. У Верховній Раді прийняли новий законопроєкт. Детальніше про те, хто може претендувати на виплату та яку ще допомогу для батьків затвердив парламент, розповім за мить, а ви підпишіться. Отже, новоспеченим батькам почнуть виплачувати гроші у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень за народження дитини. Цей законопроєкт запрацює з першого січня двадцять шостого року. Його мета – підвищити рівень народжуваності в країні та покращити підтримку молодих сімей. В подальшому розмір допомоги буде переглядатися окремо кожного року в рамках ухвалення закону про держбюджет. До слова, попередня виплата становила понад сорок тисяч гривень, і її розбивали на щомісячні платежі. Крім цього, передбачається виплата у розмірі восьми тисяч гривень за програмою «Є-ясла». Підтримка для догляду за дитиною від одного до трьох років, а також додаткові сім тисяч гривень для безробітних матерів новонароджених дітей. Окремо в ухваленому законі прописаний пункт про надання першокласникам в наступному учбовому році так званого пакунку школяра у розмірі п'яти тисяч гривень на придбання шкільного одягу, книжок та канцтоварів. А як вам цей законопроєкт, на вашу думку, чи достатня сума цієї допомоги? Напишіть нам в коментарях.